Вітаю! Ми розшукуємо ось цього тринадцятирічного хлопчика. Його звати Артемій Давиденко. Він зник безвісти у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Сіверськодонецьку Луганської області. На жаль, з того часу про долю хлопчика нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте будь-яку інформацію про тринадцятирічного Артемія Давиденка, будь ласка, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Також ви можете написати нам у соціальні мережі Instagram або Facebook. І також хочу нагадати історію пошуку трьох сестричок з Бородянки у Київській області. Це восьмирічна Маша, п'ятнадцятирічна Аня та вісімнадцятирічна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже понад три роки. Але ми до останнього не втрачаємо надії і, звісно, продовжуємо розшук дівчаток. Отже, діти разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою Центральна, триста двадцять шість. першого березня дві тисячі двадцять другого року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з першого березня дві тисячі двадцять другого року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей, і давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як не відмічався, і їм всім. Чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, от, отзовуться, от. Скажу, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Під час спілкування з паном Олександром ми попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже в пошуку важливі навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. Це повинна була зніматися. Середня футбол, гандбол співала. Я коли ходив їздив на футбол, так вона її навіть удаляли з поля за те, що її там ударили по ногах, і вона отомстила. Казала, Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, а ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж.
Нема зв'язку.
Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. Вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав туди, і місцеві розповіли, що нібито його родичі вивезли до Білорусі. Батька дівчаток нібито затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку в Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До, до останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем. Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож, прошу вас, будь ласка, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, не зволікайте і одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.